Карта Башта. Буду говорити те, що карти скажуть, бо я як ви, маю свою думку на це. Я з вами згодна, що стосується Офісу президента. Я знаю, що у нас парламентська республіка, і ми розуміємо, що президент не тільки він править. Якщо буде правити тільки президент, то буде диктатура. Є офіс президента, так? Він просто як фронтмен. Так? Я маю свою думку, свою думку я беру поза екран і хочу сказати все, що показали карти. Карта Башта. Вона говорить про те, що, ну, цей офіс, Башта. І башта – це складна карта, серйозна. Так, на жаль, чи на добре, що там не всі однаково мислять. Бо якщо мислять однаково, то не буде прогресу. І мислять однаково тільки за часи диктатури. У нас, на щастя, немає диктатури. Карта Башта говорить, що Єрмаку нелегко, бо він під таким, знаєте, під дуже лупа така його вивчають усі, бо легко звинувачити одну людину. О, бачите, в нас погано, бо Єрмак винен. Хоча я скажу, що в нього рильце так само і в пушку. Геть простий нотаріус, і він був у пушку. Чому? Бо якщо ти вийшов туди наверх, так, у нас в Україні корупція страшна, то ти не можеш бути таким свіжим огірком, ти будеш солоний огірок. Всі люди, що колись вони стали, пішли наверх, вони не почали з нічого. Не можна було піти наверх, бути, ну, президент – це виняток. Так, у нас от Zelensky президент – це виняток. І за це у нас така цікава структура є. А король мечовий говорить, що він акула, Єрмак, ще й та акула, як усі там акули, і вони починали не з простого, і треба було їм, вони корупційні всі, але вони не зрадники. Я не бачу тут зради. Королева Жезлова говорить, вони не зрадники, але вони всі їх треба буде замінювати після війни. Україна зможе це зробити, наші українці, вони дуже хитрі, дуже розумні. Вони знають, що тепер, так як є, не треба нам його вивчати, не треба нам його виводити на воду чисто, бо він в принципі, тепер чистий, а минуле в нього не чисте. 5 кубкова говорить, що корупція скрізь. Починаючи з <laughs> такого містечкового нотаріуса, закінчуємо, ого, на Банковій сидить, як він туди вийшов? Солоний огірок, я нагадую. Але він не зрадник, я не бачу тут, що він зрадник, він працює на ворогу, такого немає. Мушу сказати правду.
Бачите, і в Канаді тут хто наверх іде, не дуже чистий на руку буває. І скрізь по світі такі є. Тут карта місяць. Участь є, вагомість є, він розумна людина. Карта місяць говорить про його таланти. В нього таланти перемовин є. І що ми, у нас, знаєте, обмін полоненими – це одна з наших перемог. Це йде як треба. І він там виграває дуже важливу роль, бо це місяць, ця карта, її не можна так просто, знаєте, забути. Незважаючи на те, що йому тяжко, він під прицелом своїх, він заслуговує цього прицелу, але наші люди повинні, знаєте, є таке англійське sit on your hands. Це дуже цікаво. Візьми свої руки і сідай на них. <laughs> Це для наших українців говорю, sit on your hands for now. Сидіти треба на своїх руках, не чіпати того, що іде добре. І в житті так взагалі у нас у всіх, знаєте, як іде добре, ми не хочемо, ми знаємо, окей, можна це і це змінити, але поки що все добре, не чіпаємо того, що працює. І це означає sit on your hands англійською мовою. Я надіюся, що наші почують. Я знаю, що мене за це любити не будуть. Я робила портрет Єрмака минулим літом і сказала, що він солоний огірок ще тоді. Бо башта й тоді вийшла. Якщо ви візьмете моє відео, де влітку, минулої влітку я говорила про нього, портрет робила і Zelensky, і Залужного, і Єрмака. Вийшло на Єрмака, вийшла карта башта. Але я сказала, що він виграває тепер важливу роль. І треба це лишити, як є, до перемоги. А там він самий, може, піде, бо зрозуміє, що досить, може, є якась молода людина, більш така брильянт, яка щось зробить для України добре. Обмін полонених лишити треба, як є, бо він працює, з ворогом нічого не працює, тільки обмін полоненим працює. Так, Московський патріархат, десятка кубкова і 5 мечова. Ці карти говорять просто і прямо, що їм дуже було зручно у лаврі сидіти. Бачите, ця карта, щаслива карта. Ото вони так щасливо там сиділи, вони так на золоті їли. І говорять, ми монахи. Ми монахи, але це не наше золото. Ми його вживаємо, а знаєте, бо воно не наше. То якщо ти монах, ти розумієш, що підеш туди як наверх, підеш до Бога, то всі ми йдемо, ну, голі босі, нічого немає. Ти вживаєш золото і говориш, воно тобі не належить, те належить те нам, що ми вживаємо. Безсеребреники такі. Вони дуже там довго добре жили, і те, що тепер є у нас у Лаврі, повинно було статися в 1991 році. І воно не сталося 30 років, воно На жаль, там трималося. І 5 мечова говорить, що наші люди це зроблять. Влада не може це зробити, що треба. Чому? Бо влада в нас демократична. І демократична влада не може як автократична. Так сказав, зробив. Сказав, зробив. Сьогодні один указ, завтра другий цар придумав указ. І наші люди, коли вони штовхають владу, тепер, тепер зроби. Демократія так не робить. Вона повинна все вивчити, вона повинна сидіти думати, вона повинна знати те й друге, і третє. Розумієте, це забирає роки. Роки забирає. І наші люди, вони... От чим мені наші люди надихають мене? Вони самі зібралися, зробили. Як ворог на нас напав рік тому, вони прийшли і сказали, дайте мені зброю, я буду захищати Україну. Я не буду чекати, поки армія що зробить, бо я знаю, в армії є корупція, що у нас в Херсоні було. Правда? Але дайте мені зброю, я все зроблю. І українці, вони надихають увесь світ тим, що вони можуть зібратися разом і зробити. І ми мусимо тут бачити, що це прекрасно в Україні, влада хороша, але суспільство, воно краще, ніж влада. Я мушу сказати, люди зібралися і, <laughs> знаєте, ми бачимо, що ці попи вже будуть тремтіти, бо це антихрист. І вони підуть, із лаври підуть, із всіх храмів підуть, із інших лаврів скрізь підуть. І їм просто тепер вже не буде так зручно там сидіти. Розумієте? Бо ми належимо до Греції, ну, якщо ви православна людина, а не до Московії. Не можна того. І люди розуміють це, люди наші, вони розуміють. А цей весь конфлікт ворог зробив, щоб, ну, антихрист, щоб нам зсередини нас замутити, щоб заважати нашому наступу. Це просто їх інформаційна така війна йде. І це нам показує, що всі їхні батюшки, митрополіти, вони всі антихристи. Це видко. Знаєте, по справам вашим буде все. І по словах, бо знаєте, батюшка, у нього справи – це слова. Він думає, як Бог сказав, спочатку було слово, то вони думають, що тільки словом, а ділом. То ми бачимо, які у них діла. Ми бачимо, що вони на золоті їдять, паше Мерседес. Чому не Мерседесі? А чому не на конях? Так? Чому? От, і люди ж розуміють. Або пішки. Люди розуміють, і вони думають, що це в них по печерах сидіти отако. А люди візьмуть це в свої руки. Так, наша влада поки все вирішить, і їм тепер не до цього. І у них багато що треба робити, так? П'ять жезлова, бачите, тут п'ять жезлова говорить, що наші люди, Своїми руками виженуть. А треба розуміти, що у них проплачено ті ще біснуваті, що кричать. Оце ті самі біснуваті, що в Молдавії кричать, що в Берліні кричать. Так? Проплачені такі люди, які, може, їсти нема що, а вони ж духовної їжі вони не розуміють. Вони ж, ну, це несвідомі, на жаль, люди. Нас таких теж повно в Києві сидять, такі, знаєте, жінки, які нічого кращого не можуть робити. Вони от воно звикли, вони от воно поклон іти, воно поклон іти, вона тепер її ще й заплатила, вона думає, о, то це ж мені Бог заплатив. Бог не заплатив, це тобі сатана хоче платити. Імператриця виходить. Імператриця – це Україна. Це Україна, мати, наші люди розберуться. Не, знаєте, от стежимо за тим, що наші люди будуть робити, бо наші люди знають, що робити. І про Ілона Маска хочу зачепити тут трошки, розкривається, що Ілон Маск, знаєте, він така серйозна така персона, він говорить, чому ви лякаєтеся, що ворог розкаже, який він дурний? Нехай і в всьому світі розкаже, люди самі вирішать. Буває так, що в автократичній країні людям не дають свободу інформації. Треба свобода інформації. Нехай цей Медведєв, чи хто його там, чи він, як його звати, не знаю, розкаже, який він дурний на весь світ, а люди вирішать самі, так? Нехай Паша Мерседес розкаже, вийде, розкаже, яка в нього проповідь. І ви почуєте, що через нього говорить сатана. І ви зробите висновки. О, карта смерть. Так, була і зброя, ще досі є, ще досі там зв'язок є та постійний з бункером. Постійний зв'язок, це карта смерті. Все це там, що ви бачите під землею у Лаврі, це все, це не зрадники, це просто шпигуни. Це просто, і не тільки шпигуни, вони зсередини, щоб нас розділити. Бачите, мечова карта? Зсередини, все бачите. Щоб нам зробити так, щоб ми обманути нас. Була і зброя, і є, і були. Бачите, вони це кричать, кричать і тихенько зброю виносять. Кричать, кричать, і у них тут все ж воно зв'язано, все, все, все. Вони просто антихресні війська, які зсередини, на жаль, ми їх припустили до себе. І <clears throat> ну то ворог, то просто ворог. Ну, бачите, карта смерті, вони Україну хочуть зсередини знищити.
Бо він робить, тільки прийшов, щоб вбити і знищити повністю. Ну не можна нам до Московії належати. І нам взагалі треба до світа йти. Вони виносять ікони, вони наші здобутки культури хочуть вивести. І треба нам пильнувати, що в них там під рясами, покажи, зніми рясу. Ну, там ще багато що є, вони голі не будуть ніколи. Але ж там під рясами можуть ікони бути у них. І оті біснуючіся, що кричать, що вони їм проплатили, вони можуть тримати всілякі історичні, такі, знаєте, як то сказати, пам'ятники культури. Святині. Ну, святині – це пам'ятники культури насамперед нашої. От. І бачите, тут показує карта, що вони хочуть украсти, вони хочуть такий туман навести і вкрасти, завести в Московію. Так, це обман, це обман. Пильнуємо їх, перевіряємо. Винесуть чи не винесуть. Ну, бачите, це від людей залежить, чи люди будуть їх перевіряти. І ми ж їх так просто не випустимо, вони хочуть втікти. І вони ж, чому вони не тікають? Бо вони хочуть втікти з святинями разом, вони не просто хочуть втікти. Втекти вони сьогодні могли б сісти на свої мерседеси і поїхати. Але ж вони хочуть, щоб ми нас заплутати і вкрасти чим більше. Їх треба перевіряти, перевіряти все-все-все. І не тільки їх попів, але теж проплачених, що кричать, перевіряти треба. Бо попи, вони дають ці святині їм, вони їх ховають у себе по подвалах, щоб потім вивезти. Треба перевіряти хати ті, що біснуються разом з попами. Такі ж є, такі є, правда ж є? Почаївська лавра, карма вийшла знова. Карма вийшла, там буде великий скандал в Почаївській лаврі. Нарід буде наш розбиратися. Люди самоорганізуються, будуть розбиратися. Всі попи, що сидять в Почаївській лаврі, вони так само, вони шпигуни, і вони всі антихриста, ці, ну, я не хочу говорити слова такі, бо YouTube не забороняє. А там вони хочуть, поки що йде оця вся проблема з Печерською лаврою, вони вивозять з Почаївської всі ці прикмети культури і мистецтва і святині. Треба дуже пильнувати і треба стежити за Почаївською лаврою, бо, знаєте, вони тут роблять так, то гвалт отут, а там вони все забирають. І в Почаївській лаврі так само і зброя, і все було. Вони ж хотіли зробити, ну, переворіт, чи як це говорити, І це все пов'язано, але в них не вийде, бо карта карми говорить, що ну, ми їх... Український нарід дуже розумний, він їх всіх... Вже ми не будемо повторювати помилок, які були у нас ще з 2014 року, бо це були страшні помилки. Я дивилася, це там сотня чи скільки їх було на площі, щось там кричали. Треба було нашому уряду тоді їхати і їх усіх у в'язницю. Бо це тризнач, як сказати, злодій проти держави. Не можна сепаратизмом займатися ніде в світі. А наш уряд, він, бачите, не зробив того, що треба було. І за те ми з вами платимо тепер. Філарет. Він зрадник. Він працює на тих і на других. Бачите? А він зрадник Філарет. Ми говорили про солоний огірок. Що таке ці всі батюшки? Вони усі кар'єристи. Це ж ненормально. І я бачу, що він зрадник. Я бачу, що він зрадник. Він куплений за гроші. Щось пов'язано з величезними грошима. 8 пентакльова. Ця карта, знаєте, як 10 пентакльова, це мільярди. А 8 пентакльова як олігарх. Він як олігарх, і все це в нього таємниця. Ой, скільки там грошей, скільки там всього, скільки там золота, скільки там. І так само я бачу, що пам'ятники культури, він просто вкрав багато що. Його треба перевірити, треба зробити в нього. Знаєте, там і вони займаються непристойним, я не хочу сказати чим. І він займається непристойним, і його служники займаються непристойним. Там не добре, не добре. Їх усіх треба трусити. Всіх треба трусити. На жаль, так воно є. О, Єпіфаній. Кар'єріст. Єпіфаній, знаєте, я Єпіфанія не знаю. Вища сила тепер говорить, в мене нічого є особистого немає тут. Він кар'єріст страшний. Карта закохані. Він думає, що він Бог на землі. В нього є ця, він не просто якийсь автократ, він має трошки психопатне це, що я найвищий. Він дуже, як то, до влади сильно хоче володіти. Він хоче бути основним, і в нього є проблема, що він хоче бути насамперед першим, і як греко-католицька церква йому не до вподоби, я тут бачу трошки, він хоче і все це витиснути, бути першим.
Якось тут не дуже можна довіряти цій людині, бо, знаєте, він дуже сильний кар'єріст. Він нікого не бачить, тільки себе. Коли людина добивається такої сильної влади, коли йдуть на поклон мільйони людей, їм зносить голову. Розумієте? Бо людина не може це витримати, мозок людини, якщо вони от на поклон йдуть мільйони людей до них. І так само Франциск. Ну, хто може таке витримати? І, знаєте, є протестанти, я сама ні до кого не належу, я агностик, але протестанти, бачите, і за це у них немає ніде цієї централізації, <laughs> що кожна парафія собі вибирає, і вона на роботу наймає цього батюшку. Чи, наприклад, Шинто в Японії, у них ці священники тільки для того, щоб допомогти родині, коли хтось помирає. Бо це дуже тяжко, і вони тільки для того, і вони мирське життя не зовсім не чіпають. Бо хто знає, хто може свічку тримати і там, де ви спите, в почивальні чи вашій на кухні, хто має тримати свічку? У нас люди замучені, мало того, що війна, мало того, що в країні було так тяжко жити. І ще вам батюшка говорить, що ви грішник, що вас щось у вас не так, первородний гріх, що ми такі брудні всі. Але первородний гріх – це гординя, це не те, що ми думаємо. Первородний гріх – це гординя, а Епіфаній, і вони всі на гординю страждають дуже сильно, дуже сильно. Все, що можу сказати. Все. Більш не буду, бо мене тут будуть тепер бити дуже сильно. На вашому каналі, мабуть, на моєму.